Бажаю здоров'я! Сьогодні в нас двадцять третє листопада. У тисяча сімсот восьмому році за наказом московського царя Петра Першого була оголошена анафема на гетьмана України Івана Мазепу за те, що він у північній війні перейшов на бік шведів. Але хто кого зрадив? І Петро, і Мазепа, цілуючи хрест, присягалися один одному. Петро присягався шанувати права і вольності війська Запорізького і захищати Україну від ворогів. Запорожців почали наче рабів гнати на будівництво фортець. Петро почав роздавати українські землі своїм людям. Коли шведи сунули на українські землі, Петро сказав, що не буде захищати від шведів Україну. І, шукаючи порятунку для своєї землі, для своєї країни, для своєї держави, Мазепа перейшов на бік шведів. За усіма законами середньовічної честі, якщо сеньор порушує права васала, васал має право шукати собі нового сеньора. Історія до кави.